І всім привіт, друзі! З вами я, Rendin. І сьогодні я в цьому відео я буду будувати собі ліс і так звану базу. Тому ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, а я почав. Для того, щоб, звичайно ж таки, будувати нам ліс, то нам треба блок землі. Беремо ми паростки дубу і блоків землі. У нас його дуже багато. І вони мені пригодяться сьогодні в цьому відео. А ви запитаєте, навіщо? Ви зараз дізнаєтеся. Вам буде цікаво. Так, правда, кайло треба сюди положити. Це сюди, це сюди, смарагди. Так. Беремо паростки дерев і пару блоків, звичайно, землі. Тому пшеницю, в принципі, можна сюди положити. Паркани. Так. Потім так. Потім переложимо, бо зараз времени немає. Так, зараз запилю оцю землю, яку я не запилив до попереднього відео. Так, а тепер розширюємо іншу територію. Так, друзі, розширюємо територію. Ой, господи, я чуть не упав. Розширюємо, друзі, територію, тому що нам треба правильно зробити ліс. Ось отак. І тепер ми його, в принципі, та йо-моє, розширюємо його так, щоб можна було виростити гарні пригарні дерева. Угу. Так. Це нам розвертати блок треба. Та йо-моє, розвертайся. Ну, ладно. О. Іди ти тихо. Тихо, друзі, тихо. Бо це дуже небезпечно. Фух. Поставте лайк, щоб я не впав. Так, це виходить, це мені ще розвертати треба.
Так, на звуки, як завжди, друзі, не звертайте уваги. Так. Ну, десь отакий ліс должен бути вийти. Але нічого, ми ще розширимо. Так, бо в мене, як кажуть, до хрена землі, тому должно хватить. Должно хватить на всі дерева, які я знайшов. Ось так. Тут отак. Робимо. Ой. Робимо такий землю. Для того, щоб можна зробити ліс. Так. Так, щось я вже. Ось отак. Тут отак. Так і ось так. Так, можна тут, в принципі, теж розширити, друзі. Тут, в принципі, можна тут розширити. Якось так приблизно. Це треба ще один раз. Опа. Так. Розширення території. Так. Ну, в принципі, тут 1, 2, 3. А тут у мене скільки? Так, 1, 2, 3. Ага, ще четвертий. Четвертий раз мені ще треба. Ну, на четвертий раз хватить тоже. Хоч там і небагато там нещасних дерев, але все рівно їх треба їх десь розсадити. От тепер уже точно вже 4 вже єсть. <clears throat> Тепер можна розсаджувати дерево. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. 13 дуба. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І останнє дерево 7. Тепер можна лягти спати. Ось, ми посадили ліс, а тепер пора строїти базу, так звану. Ну, для того, щоб побудувати базу, нам треба розширити нову територію. І тихо, тихо. Нову територію для того, щоб я міг побудувати, тихо-тихо, нову базу. Ну, десь ось так приблизно. У мене блоки есть. Но должно хватить на пару блоків. Спочатку буде база, а потім десь в останніх серіях в мене буде будинок. Але, правда, на іншій території. Так, робимо ми базу. Правда, буде нелегко, але побудуємо. Так, должно хватить. Так, тепер подивимося. Ми беремо блоків дуба, тому що їх більше. І беремо, напевно, нові блоки. Можна і кругляк, в принципі, взяти для полу. Так. Для того, щоб побудувати базу, нам робити треба пол. Пол ми будуємо ось так.
Ага. Ставимо. Ух ти. Блоки. А, ні, ні. Ні, не так треба. <clears throat> Так. Ми не так поставили. Блін, проклятий блок. Але чорт з ним. Так. Камінь збираємо, ставимо блоки. Тут теж убираємо камінь, ставимо блок. Потім робимо тут, по суті, те ж саме. Бемс. І опа. І бемс. Так, есть. Тепер піднімаємо це на два блоки. І тут так само. 1, 2, 1, 2. Так, тепер робимо стіну з ось такого камню. Правда, його мало. Тільки отака стіна получилась. Але можна стіну ще кругляка добавити. Правда, маленька буде база, каморка. Маленька буде. Але нічого, зато буде, я хотів сказати, не база, а склад буде. Вибачте за мою помилку. Так. Тепер можна тут. Прокляття. Кругляк закончился. Черт, надо его добывать. Так.
Єсть, хватило. Тепер нам треба якось наверх піднятися. Давайте, тупі блоки, стройтеся. Так. Ось отак. Ось отак. А ви скажете: "Rendin, не вздумай впасти". Та так би нереально не впасть, серйозно. Якби не впасть. Тепер добуваємо знову ж таки дошки. Конечно, правда, база не така похожа, як на іншу, але вже нічого тут не поробиш. Ось отак, а тут можна двері поставити. Конечно, якось некрасиво вийшло, але таке зробили, таке і буде. Так, ну, лама, ти мені, звичайно, і не той, но. Так, я злізаю звідти. Я можу одну корову брати, бо я її не той. Так, нові ресурси ми положимо знову ж таки туди. Пшениця туди, так, це туди, це туди. Хліб, землю можна прибрати. Ось отак. Так. Ну, все, так. Це новий блок. Новому блоку. Ось туди. Так, єсть. Оце тобі на. Ще мені цього не бракувало. Геть. Лама, ти мені не потрібна. І ти мені не потрібна. У мене своєї худоби хватає. Я буду закінчувати відео. З вами був я, Rendin, і до побачення.